Продовжуємо знайомити вас із брендом Tatra Garden. У нас від них бензопила MS 180. Двигун потужністю 1,9 кВт порається з різними завданнями на ділянці від догляду за деревами в саду до заготівлі дров на зиму. Шина нашої бензопили 45 см. Цього достатньо, щоб розпиляти колоду приблизно в 40 см за один підхід.
Як
Якщо працюєте з більшою товщиною, впораєтесь за кілька підходів. Для безпеки та зручності є аварійне гальмо ланцюга, уловлювач ланцюга, блокування кнопки запуску. Існує два види ланцюгів для м'яких та твердих порід. У комплекті з пилою ішов ланцюг для м'яких порід. Тому, якщо плануєте пиляти дуб, акацію, горіх тощо, рекомендую замовити додатково, вони є на сайті.
Р.
На бензопилу МС-180 зараз діє хороша акція.
Т.